Це село здивувало нас тим, що вперше за час мандрів ми побачили у цьому греко-католицькому краю на Галичині щось незвичне. Ну а саме дім молитви. Знаєте, так само як і костели, дім молитви дуже така велика рідкість. Так що відправляємося у село і подивимося, що тут ще цікавого є.
Всім привіт, радий вітати вас сьогодні на каналі Два Городки. І сьогодні наші мандри української провінції тривають, ну а саме поїздки по Львівщині. Сьогодні ми відправилися в таке чудове село, яке називається Татаринів. Село знаходиться за декілька кілометрів недалечко від Комарно. Так що подивимося, що тут цікавого є і чи варто сюди приїхати. Будемо потрошки відправлятися.
Як я вже говорив, це було дуже-дуже незвично. Їду я собі селом так спокійно і дивлюся, опа, на в'їзді у село дім молитви. Ну, тут такий дійсно трушний греко-католицький храм, ти навіть католицького костелу не знайдеш між Львовом і Дрогобичем. Ну, хіба що якийсь Любінні чи Комарно, а тут опа, дім молитви. Дуже таке, знаєте, незвичне і цікаве. Тим більше дім молитви такий от красива, гарна споруда, радує око. Так що вже раді цього варто їхати в Татаринів і казати, що от така от екзотика, як для греко-католицької Галичини. До речі, цікавий факт, з Радянського Союзу село називалося інакше. Ну а саме з тисяча дев'ятсот сорок четвертого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік Татаринів називався Рубанівка. І вже згодом з поверненням незалежності України село було повернута стара назва. До речі, Татаринів село давнє, за даними Вікіпедії, засновано тисяча триста дев'яностого року. Ну а тим часом ми уже потрошечки підійшли до храму. Перед нами церква Покрови Пресвятої Богородиці тисяча сімсот чотирнадцятого року. До речі, на церкві є різьблений надпис над поріжником південних дверей. Це дім Божий, збудований року Божого тисяча сімсот чотирнадцятого місяця квітня, дня п'ятого за єрея священного Якова Козловського. А взагалі, про церкву у селі Татаринів вперше згадується аж у тисяча п'ятсот п'ятнадцятому році. На південь від церкви знаходиться дерев'яна триярусна дзвіниця, зведена в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році майстром Стефаном Кагуєм.
Ну, і це той момент, коли ти кажеш, що не дарма їхав багато кілометрів. Біля церкви дуже-дуже красиво. Вона вже такі види. І одне відвідини такого храму вже компенсують всі затрати сил на дорогу.
До речі, що ще цікаво сказано, так це, що у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році за добровільні пожертви парафіян та кооперативної крамниці «Сила» церковна громада придбала великий дзвін Іван, який був відлитий у відомій ливарні дзвонарів Фальчинських у Перемишлі. От така от цікава історія про місцевий храм.
Що ще варто сказати, що у селі є такий цікавий ставочок, біля якого класно можна відпочити, що й робить мій велосипед.
Я вам скажу, тут досить, досить красиво. Таке цікаве село. Ось така вона українська провінція. До речі, як вам враження від села? Щось любите таке відео? Напишіть, будь ласка, вашу реакцію про село в комент. Якщо ви місцеві, напишіть пару слів.
Ну, гуляємо собі потрошечки далі, і як бачимо, ну, таке от цікаве село. І, до речі, якщо ви дивитеся відео у нас на каналі, ви могли помітити, що якщо де гуляємо по тих селах, які ближче до гір, то там значно більше дерев'яних хат, а тут от такі хати більше кам'яні, під черепицею. Здається, якась різниця, скільки там буквально десять, п'ятнадцять, двадцять кілометрів між селами, але от такі от вже навіть хати зовсім інакші. От таке воно, це більше в сторону Львова.
До речі, невеличкий офтопчик. А напишіть, будь ласка, що вам подобається в нашому відео і що не подобається, і що нам варто підправити. Ну а ми тим часом йдемо гуляти далі по Татарину.
Проте, знаєте, як і всі села, воно має таку велику проблему, що населення катастрофічно зменшується. Якщо вірити Вікіпедії, то населення на дві тисячі перший рік було п'ятсот вісімдесят шість людей, а станом на дві тисячі двадцять п'ятий уже тільки триста вісімнадцять. Майже в половину населення зменшилося. Скільки там за двадцять п'ять років. Реально сумна, сум, дуже сумна статистика.
У нас якийсь такий він Татаринів, що на Львівщині, недалечко від Комар. Як бачимо, таке невеличке затишне село з чудовою церквою, ну та й таким досить непоганим домом молитви. І виглядає просто неймовірно. І от вони, мандри провінційною Галичиною. Будемо трошки відправлятися далі, а перед тим попрошу підтримати наш канал лайками, коментами, ну і підписками. Я нагадую, що ви були на два городки, канал, який любить українську провінцію, тому що він сам з провінції.